Вітаю вас, шановні колеги, учасники і слухачі науково-практичної конференції. Серцево-судинні захворювання залишаються головною причиною смертності в Україні, так і в багатьох країнах світу. Головний внесок у смертність інвалідізацію вносять пацієнти з перенесеним інфарктом міокарда. Завдяки застосуванню сучасних високотехнологічних інтервенційних втручань з проведенням стентування коронарних артерій вдалося знизити летальність при гострому коронарному синдромі з дванадцяти відсотків до чотирьох відсотків в деяких центрах, а також дозволило знизити термін перебування пацієнта в стаціонарі. Поряд з цим велике значення залишається за кардіореабілітацією. Це комплекс мультидисциплінарних втручань для можливого найкращого відновлення пацієнта після інфаркту міокарда і повернення його до праці. Тому в останніх рекомендаціях двадцять третього року по веденню пацієнтів з гострим коронарним синдромом кардіореабілітація показана всім пацієнтам у вигляді комплексної структурованої, основаної на фізичних вправах програми і має рівень доказовості один А. Хочу нагадати, що видатні вітчизняні вчені Образцов та Стражеско ще в тисяча дев'ятсот дев'ятому році описали прижиттєву клінічну картину гострого інфаркту міокарда, а в тисяча дев'ятсот десятому році опублікували в своїй роботі к симптоматології і діагностиці тромбоза венечних артерій серця. Ще у вісімнадцятому сторіччі видатний лікар Вільям Геберден описав грудну жабу, але геніальність його полягала ще в тому, що тоді, майже двісті п'ятдесят років тому, Геберден говорив про те, що систематичні фізичні навантаження сприяють лікуванню хвороби і запобігають її нападам. Він наводив приклад пацієнта, який тривалий час страждав на стенокардію, але ж вилікувався майже тим, що протягом півроку щодня по півгодини пиляв дрова. Ще в тридцятих роках ХХ століття пацієнтам з гострим коронарним ускладненим синдромом рекомендували шість тижнів ліжкового режиму. Починаючи з сорокових років була започаткована терапія на кріслі, і вже на початку п'ятдесятих років була дозволена коротка щоденна прогулянка через чотири тижні після коронарних подій. Видатні американські вчені Самюель Альберт Левін та американський кардіолог і винахідник дефібрилятора, лауреат Нобелівської премії миру Бернард Лаун запропонували лікування гострого тромбоза кріслом. В п'ятдесят третьому році дослідження Моріса показали, що водії автобусів мали вищий рівень коронарних подій порівняно з продавцями квитків. І все це було пов'язано з тим, що продавці квитків активніше рухалися, піднімалися та спускалися в двоповерхових автобусах, а водії сиділи за кермом тривалий час. В нашому інституті у витоків створення системи поетапного лікування хворих на інфаркт міокарда стояли дві видатні професорки Нона Акакіївна Гватуа та Ірина Казимирівна Следзевська. Вони створили систему поетапного лікування, починаючи з організації карет швидкої допомоги, так званих стебівських бригад, з розвитком блоку реанімації та інтенсивної терапії, реабілітаційних відділень, а також санаторних установ для поетапного лікування хворих з інфарктом міокарда. За розробку цієї програми вони були удостоєні Державної премії України. Зараз ми звертаємося до документу оновлених, оновлених рекомендацій двадцятого року, позиційний документ по вторинній профілактиці та реабілітації Європейської асоціації превентивної кардіології, де визначається, що серцева реабілітація – це мультидисциплінарне втручання. Основні компоненти включають оцінку стану пацієнта, управління та контроль серцево-судинними факторами ризику, а також консультування щодо фізичної активності, призначення фізичних вправ, поради щодо дієти, психосоціальний менеджмент та професійна підтримка. Метою кардіореабілітації є клінічна стабілізація, зниження серцевого ризику, зниження інвалідності, зміна способу життя і самоконтроль пацієнта, психосоціальна та професійна підтримка. Головними результатами кардіореабілітації має бути максимально повне повернення пацієнта до повноцінного життя, зокрема до професійної діяльності. І результатами повинні бути зберігання та підвищення толерантності, зниження інвалідності, відновлення комунікативних стосунків у суспільстві та ресоціалізація, попередження дестабілізації і підвищення якості життя. В останні роки кардіологічна реабілітація має найвищий рівень доказовості один А при терапії хронічної серцевої недостатності, профілактиці серцево-судинних захворювань, після інфаркту міокарда, після реваскуляризації та у пацієнтів з хронічним коронарним синдромом. В багатьох країнах існують програми кардіореабілітації. шістдесят вісім відсотків програм кардіореабілітації стосуються країн з високим рівнем доходу і лише вісім відсотків у країнах з низьким рівнем доходу. У Великій Британії, згідно національного аудиту, використання програм кардіореабілітації при, після інфаркту міокарда проводиться лише у тридцяти дев'яти відсотків пацієнтів, після коронарного втручання у сорока п'яти і після А К Ш у шістдесяти відсотків пацієнтів. Показаннями до кардіореабілітації є інфаркт міокарда, інтервенційне втручання, операція А К Ш, протезування клапанів, серцева недостатність і хронічний коронарний синдром. Існують протипоказання до фізичної складової кардіореабілітації, а це є нестабільна стенокардія, високий артеріальний тиск, ортостатичне зниження артеріального тиску понад двадцять відсотків, складні порушення ритму, які провокуються навантаженням, складні порушення провідності, пароксизмальні суправентрикулярні тахікардії в стані спокою, також ендокардит, перикардит, тромбофлебіт, тяжкі ураження клапанів, гострі запальні інфекційні стани, декомпенсація, порушення опорно-рухового апарату, легенева гіпертензія, тромбофлебіт, тромбоемболія, внутрішньопорожнинне тромбоутворення, онкологічні та психічні захворювання. Принципами кардіореабілітації є максимально ранній початок, індивідуальний та комплексний підхід і чітка спадкоємність на всіх етапах. Треба дотримуватися сурової дозованості та етапності, безперервності та регулярності і поступове збільшення обсягу та інтенсивності фізичних навантажень. Існують фази реабілітації – стаціонарна, рання післягоспітальна і тривала довічна.
Стаціонарній реабілітації підлягають пацієнти з тяжкими внутрішньолікарняними ускладненнями після гострого коронарного синдрому чи операцій, пацієнти після з супутніми захворюваннями, пацієнти з серцевою недостатністю або ті, які потребують безперервної інфузії препарату або механічної підтримки та після імплантації пристрою, пацієнти після трансплантації серця, пацієнти старшого віку, які не можуть відвідувати офіційно амбулаторну програму реабілітації. Очолює мультидисциплінарну команду лікар фізичної та реабілітаційної медицини. І в мультидисциплінарну команду включають інших спеціалістів, таких як кардіолог, фізичний терапевт, ерготерапевт, лікар функціональної діагностики, психолог, дієтолог тощо. Фізичні терапевти допомагають пацієнтам у максимально можливій мірі розвивати та підтримувати та відновлювати рухові та функціональні можливості. А ерготерапевт допомагає максимально можливою мірою відновити здатність людини до незалежного життя. Для програми кардіореабілітації характерно формулювання індивідуальних цілей, консультування щодо фізичної активності, вивчення мотивації, подолання бар'єрів. І якщо пацієнти не можуть займатися ходьбою, то пропонувати будь-яку активність навіть в кріслі. І мінімізування кількості часу, проведеного в сидячому положенні. Оцінювання пацієнта повинно включати прихильність до медичного режиму, адекватність способу його життя, навчання самоконтролю, контроль ваги, тиску, симптомів, лабораторні показники оцінюються, це біохімічні, глюкоза, глікозильований гемоглобін, ліпідограма, креатинін, освіту оцінюють рівень грамотності, зрозумілості інформації щодо основної, основної мети кардіореабілітації, фармакологічне лікування обговорюється. Структура включає освітні знання, фізичні тренування, модифікація способу життя і психологічні втручання. Перший крок – це оцінювання пацієнта, далі консультування фізичної активності, далі призначення фізичних тренувань і далі контроль ліпідів. Інтенсивність динамічних фізичних е, тренувань, е, вона може бути помірною, це сорок п'ять — п'ятдесят дев'ять відсотків максимального поглинання кисню або п'ятдесят п'ять — шістдесят дев'ять від частоти максимальних серцевих скорочень і сорок — п'ятдесят дев'ять від резервної частоти серцевих скорочень. Помірно інтенсивна постійна динамічна, динамічне навантаження складає п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків від максимального поглинання кисню або п'ятдесят-вісімдесят від частоти максимальної і п'ятдесят-сімдесят п'ять від резервної частоти. І високоінтервальні, високоінтенсивні навантаження складають більше вісімдесяти п'яти відсотків максимального споживання кисню, більше дев'яноста відсотків від максимальної частоти серцевих скорочень і більше вісімдесяти п'яти від резерву. Ми застосовуємо визначення частоти серцевих скорочень для тренування як досягнута Ч С С максимальна пікова при симптом-лімітуючому тесті, або частота максимальна передбачувана, яка дорівнює двісті двадцять мінус вік, і частота резерва, це частота максимальна мінус частота спокою. Було показано, що застосування кардіореабілітаційних програм призводило до зниження серцевої смертності на двадцять шість відсотків і повторної госпіталізації на вісімнадцять відсотків, навіть у тих пацієнтів, у яких застосовувалися сучасні медикаментозні та інтервенційні методи лікування. Основні компоненти кардіореабілітації включають фізичні вправи, консультування з питань харчування, відмова від куріння, зміна факторів ризику, навчання пацієнта та психосоціальна підтримка і управління стресом. В більшості країн вона виглядає у вигляді амбулаторної програми тривалістю від восьми до двадцяти чотирьох або тридцяти шести тижнів по три-сім днів на тиждень. Тим не менш, стаціонарна кардіореабілітація може бути застосована у пацієнтів з тяжкою дисфункцією лівого шлуночка при супутніх захворюваннях, які потребують цілодобової уваги і лікування. Оцінювання пацієнта, що ми повинні оцінювати? Це клінічний анамнез, оцінка клінічного перебігу, супутні захворювання, фізикальний огляд повинен включати оцінювання, місце пункції, фактори ризику, психологічні, соціальні аспекти і можливості фізичного навантаження. Це рівень доказовості один А. Крім того, оцінювання повинно включати оцінку максимального фізичного навантаження, яке проводиться за допомогою симптом-лімітуючого навантажувального тесту на велоергометрі або тредміл-тесті, або, як золотий стандарт, кардіопульмональне навантажувальне тестування з рівнем доказовості один А.
У деяких пацієнтів ми можемо оцінити також ішемію і життєздатність міокарда за допомогою додаткових інструментальних методів, таких як стрес-ехо, М Р Т і чи ПЕТ. Ті пацієнти, у яких є низька фракція, менше сорока, ми повинні повторити ехокардіографію для того, щоб визначити необхідність первинної профілактичної імплантації кардіовертера-дефібрилятора або оцінити ризик розвитку аритмій за допомогою холтера у тих пацієнтів, у яких є порушення серцевого ритму. Фізична активність рекомендована принаймні тридцять хвилин на добу, п'ять днів на тиждень. Це середньої інтенсивності, тобто сто п'ятдесят хвилин на тиждень, або п'ятнадцять хвилин на добу, п'ять тижн-, п'ять днів на тиждень енергійної фізичної активності, а якщо пацієнти крихкі, слабкі, з супутніми захворюваннями, фізичні вправи можуть бути не менше десяти хвилин. Групи ризику пацієнтів після інфаркту міокарда для проведення кардіореабілітації. Пацієнти з низьким, помірним і високим ризиком. І в цьому випадку враховується кількість уражених артерій, стан реваскуляризації, стан систолічної функції, коморбідність, результати тесту з фізичним навантаженням. Високий ризик – це пацієнти з багатосудинним ураженням, низькою фракцією викиду і з рівнем переносимості навантаження двадцять п'ять — п'ятдесят ват і ті, які не досягли п'яти метаболічних одиниць. До помірного ризику – це пацієнти з більш ніж односудинним ураженням, з, з фракцією сорок сорок дев'ять і з рівнем толерантності сімдесят п'ять сто ват. І низький ризик – це пацієнти з односудинним ураженням, з збереженою фракцією викиду, з відсутністю коморбідності і з достатньо високою, високим результатом за навантажувальним тестом сто двадцять п'ять ват і більше. Програма тренувань та вправи. Рекомендована аеробні фізичні вправи під наглядом лікаря. І починаючи, якщо у пацієнта є дисфункція, то починається від сорока відсотків Ч С С резерву, а також в разі безсимптомної ішемії сорок-шістдесят відсотків Ч С С резерву. В окремих випадках можна профілактично застосовувати нітрогліцерин перед початком тренування.
Критеріями з припинення симптом лімітованого тесту, крім змін електрокардіограми, має бути іще і біль в грудях, задишка, зниження тиску, підвищення тиску, запаморочення, аритмія і прохання пацієнта. Дуже застосований інструмент в реабілітації – це шкала Борга, двадцятибальна шкала, ми враховуємо як ознака неадекватності чи припинення навантаження, це тринадцять-чотирнадцять балів, що відповідає сімдесят-сімдесят п'ять відсотків від частоти серцевих скорочень максимальної. Фізичні тренування призначаються в виді аеробних і силових тренувань, аеробні щоденно або принаймні три рази, а силові два рази на тиждень. І силові вправи, вони допомагають пацієнту зберігати баланс, рівновагу, м'язову масу. Сьогодні ми розцінюємо стан здоров'я з позиції М К Ф, тобто не тільки порушення функцій структури, а діяльність і участь, особистості фактори та фактори середовища. Біопсихосоціальна модель, вона передбачає результат взаємодії особи з навколишнім середовищем. Треба нашим пацієнтам встановити не тільки М К Х, але й реабілітаційний діагноз, де вказується порушення функцій тих чи інших систем. Створюється категорійний профіль, ставляться цілі реабілітації, визначаються домени порушення функцій структури, визначається їх кваліфікацію за ступенем порушення і призначаються втручання. Програма медичних гарантій двадцять третього — двадцять п'ятого року є напрямок кардіореспіраторна реабілітація. Там перераховані всі ці стани: інфаркт, операція на клапанах, інтервенція відновлення ритму, трансплантація, три фази: стаціонарна, амбулаторна і тривала самостійна. І це все забезпечується двома пакетами медичних гарантій: при гострому інфаркті медична допомога і реабілітаційна допомога в амбулаторних умовах. Підставою для надання послуг є направлення лікуючого лікаря і переведення з іншого стаціонару, і направлення сімейного лікаря і Ф Р М в випадку реабілітації амбулаторної. Роздивляється низький, середній рівень, який застосовується при гострому реабілітаційному періоді, та високий три і більше годин на добу реабілітаційні години в амбулаторних і стаціонарних умовах. На цій карті Україна показана як країна, в якій недоступні кардіореабілітаційні програми. Сподіваюся, що в майбутньому зусиллями наших фахівців цей колір сірий зміниться на більш яскравий. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів всім, миру і професійної, професійних здобутків. До побачення, всього найкращого. Дякую за увагу.